Алане, мені цікаво, у нас були... Чуваче, не будь таким Роуеном. Я не був як Роуен, ти був як Роуен. Так, трохи був наче Роуен. Що значить бути Роуеном? Коли ти поводишся як повне мудило, це значить бути Роуеном.
Або прокидаєшся вранці такий, буду козлярою сьогодні.
Прокидаєшся вранці такий, буду козлярою сьогодні, оце бути Роуеном. А, тож якщо я сказала...
Моя відповідь ні.
Так, або...
Це твоє скорочення платні, синку.
Або що ж, я так не думаю, не думав про це.
Так.
Так.
О!
Де ти? Де ти?
Неймовірно.
Тихо, будь ласка, взагалі-то тихо, будь ласка, тихо, будь ласка.
Неймовірно. Оу, бідні нікчемні невігласи.
О-оу, о-оу, о-оу.
Взагалі-то будуть скорочення платні для всіх.
І ось і воно, і ось і воно.
Скорочення платні для всіх.
І що ж, тож, взагалі-то назад до роботи, назад до роботи, назад до роботи.
Скорочення, скорочення. Що ж, що ж. У мене мітинги, о, у мене мітинги.
Менеджерські привілеї, хлопче.
Мене звуть Роуен, мене звуть Роуен, і я модель, і я модель, так.
Слухай, хлопче. Що відбувається? А ми цей...
Ви?
Ви що? Неймовірно. Неймовірно. Тихо, будь ласка. Але давайте відверто. Ви ж бідні нікчемні невігласи, чи не так? Тож... А-оу. А-оу. Скорочення платні для всіх. А-оу. І ось і воно. Тож... Так, назад до роботи. Деяким з нас треба на мітинг. Так. Менеджерські привілеї, хлопче. Оу. Мене звати Роуен. Я модель. Тож... Мене звати Роуен. Я модель. Тож...